На Курахівському напрямку росіяни намагаються перегрупуватися та накопичити сили для подальшого наступу. На цьому відрізку фронту ворог тримає зо п'ять бригад і кілька полків. Частину нашим вдалося розбити, але окупанти прагнуть їх поновити. Не дають цього робити сили оборони завдяки дронам. Нині пілоти-десантники працюють у цілодобовому режимі і їм украй потрібні нічні безпілотники. Тож просимо вас долучитися і задонатити під час сюжету для наших захисників.
Це вампір, так сказати, дуже багатоцільовий. У нього по паспорту п'ятнадцять кілограм, але десять кілограм це так, щоб він працював довго.
А ось, власне, і сама робота цього гексокоптера на Курахівському напрямку. Серед ночі десантники сімдесят дев'ятої Таврійської бригади влаштовують окупантам вогневе шоу. І вижити в тому пеклі неможливо.
Дуже страшна штука, тому що він на собі може нести отакі бомби. Це фугасної дії, а є теж така сама, але осколочної дії. Дуже.
Ну, вона ж вісім з половиною кілограм, коли розривається, то...
Так, вісім з половиною кілограм робить діло хороше.
Ці міні-авіабомби українського виробництва легко розбивають і ворожі бліндажі, і підпалюють техніку. А ще завдяки цьому коптеру можна і провізію доставити піхотинцям, і дистанційно щось замінувати.
Можемо залетіти на точку туди, де не можна хлопцям зайти, і поставити міни.
Великі ударні, маленькі камікадзе і розвідувальні. Дрони повністю змінили хід війни. І нині на фронті мають одну з головних ролей.
Навіть та сама артилерія без дронів зараз практично не працює. Всі хочуть картинку, всі хочуть, щоб показали ураження, всі хочуть, щоб показали переміщення противника. Ну і Б П Л А саме по собі безпосередньо вражає дуже багато цілей.
Танки, бойові машини піхоти і інша броньована техніка та піхота. Саме дрони тут, на Курахівському напрямку, коли українське військо відчувало брак снарядів, знищувало все навкруги. Арта підбивала, а камікадзе допалювали.
Ви йому зачіску робите.
Ну так, щоб він добре нам працював.
Цей «Мавік» щойно повернувся з нічного патрулювання. На вулиці велика вологість, тому бійці його швиденько висушують, аби за кілька хвилин його знову відправити у небо.
Давай трохи менше висоти. Тут я не бачу.
Да, плюс.
Ви там щось побачили, да?
Ні, ні. Поки переміщень, поки ще не спостерігав.
І давно ви отак оце літаєте?
Ну, з вересня місяця.
А до того Куба на цивілці управляв іншим складним механізмом, був машиністом тепловоза. Тож, жартома каже, змінив залізницю на міні-авіалінії. Тепер тут, на Донбасі, він уважно видивляється в моніторчик і прочісує кожен квадратний метр землі.
Ну, сьогодні були переміщення, але трошки далі від нашого розвідувального, як би то сказати, там, де ми розвідуємо. Ну, якщо ми вчасно не побачимо, вони заїдуть на нашу територію і, і можуть її захватити.
Поряд на чергуванні з Кубою і боєць на псевдофіксік. На фронті він уже більше року. Колись теж був на нулі і тримав лінію фронту.
Ну, я як піхота сам розумію, що очі, типу, дрон — це дуже важливо, і тому, ну, стараюся відповідально підходити до цієї роботи, тому що, типу, сам знаю, що зараз піхота сидить майже без очей, не може ніде не вилізти, нічого, тому що F P V.
Свого часу під удар двох ворожих еф пі ві потрапив і сам Фіксік. Майже рік тому, коли точилися бої за Новомихайлівку, йому не вистачило ста метрів, аби дістатися до позиції.
Показати? Вот, отак, отак, повністю все бачили. Це друга, друга фішка прилетіла вже з осколком. Пневмоторакс, пробити легені, осколочні поранення там, лівої, правої ноги, типу, м'яких тканин, руки, там всього.
Тепер же, тримаючи в руках пульт від дрона, Фіксік уважно роздивляється кожен кущ і кожне дерево, аби вчасно виявити ворога і попередити таку цінну нашу піхоту, бо без неї лінія фронту просто посипеться. Тож розвіддрони у небі в режимі нон-стоп.
Всі цілі більш-менш однакові. Це в основному штурми, які складаються з двох, трьох там, до п'яти одиниць техніки. І ми діємо в інтересах батальйону. Тобто ми не залітаємо далеко, де можуть там бути розташовані якісь, наприклад, засоби П П О противника. Тобто в основному це Б М П, танки, мотолиги та техніка, яка використовується під час штурмів.
Та росіяни постійно тактику свою змінюють. Нині на штурми більше кидають живої сили і активно починають використовувати дрони на оптоволокні. А з цими камікадзе боротися вкрай складно, на них РЕБ-системи не діють. Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Як двоє українських вояків чотирнадцять росіян в полон взяли. Попри успіхи росіян на Курахівському напрямку, нашим воїнам вдається брати ворога в полон. На відео, що опублікували на сторінках сімдесят дев'ятої бригади Де Ше Ве, зафіксовано, як лише двоє десантників взяли в полон одразу чотирнадцять окупантів.
Нас взяли в плен два десантника.
Ребята сработали красиво, то бишь в нужный момент, в нужное время они отработали. Вот.
Да, зашли и дали нам шанс.
Сказали, будете жить.
У нас Баба Яга по три раза на ночь, по три раза выстрелили блиндажа было.
Самі загарбники згодом розповіли, після того, як наші дронарі впродовж тривалого часу били по них з неба, вони вирішили зберегти своє життя та здатися без бою.
Входа прям залетела. Услышали голоса, и было четко слышно украинский язык.
Спрацював і ефект несподіванки.
После этого мы осознали, что нас берут штурмом, в смысле, чтобы без потери остаться живыми.
Окупанти навіть подумати не могли, що брати їх у полон вийдуть лише два штурмовики.
Ну і ми почали рух. Ви прикидуєте, це йде два військовослужбовця, веде чотирнадцять тіл.
Уявляю, що вони собі думали, коли їх чотирнадцять чоловік вийшло, лягло на бліндажі, а там всього наших двоє було. Я оцінюю особисто роботу наших хлопців на відмінно, що все вони робили правильно. Ніякої паніки, страху, нічого такого не було. Працювали як, як треба. Представлені хлопці до державних нагород. Командир бригади все затвердив.